Управління соціального захисту населення міста Харків надає різноманітні соціальні послуги для мешканців міста. Деякі з основних послуг включають: виплата соціальної допомоги, надання матеріальної підтримки особам, які знаходяться у складних соціальних обставинах, таких як безробіття, низький дохід, інвалідність, багатодітні сім'ї тощо. Соціальні послуги для осіб з інвалідністю. Надання різних видів підтримки та послуг для осіб з фізичними, розумовими або психічними інвалідностями, включаючи реабілітацію, консультації, технічну підтримку, допомогу у пристосуванні житла та інші соціальні послуги. Допомога дітям та сім'ям. Надання підтримки дітям та сім'ям у складних життєвих ситуаціях, включаючи соціально-педагогічну підтримку, матеріальну допомогу, психологічну підтримку, захист прав дитини та інші соціальні послуги. Реабілітаційні послуги. Надання медичної та соціальної реабілітації особам з фізичними або психічними обмеженнями, включаючи фізіотерапію, лікувальну фізкультуру, психологічну чи соціальну підтримку. Послуги соціального супроводу. Надання підтримки та консультаційних послуг особам, які потребують допомоги у вирішенні соціальних проблем та отриманні соціальних послуг. Це лише кілька прикладів послуг, які можуть бути доступні управлінням соціального захисту населення міста Харків. Рекомендується звернутися безпосередньо до управління для отримання детальної інформації про послуги, що надаються, та вимоги для отримання допомоги. Для комфортного спілкування людей з порушенням слуху з чуючим співрозмовником можна скористатися віджитом «Вушко» на сайті Соцзахист Харків крапка ю а або сервісом Connect ю ар безпосередньо у відділеннях Управління соціального захисту населення. У наступному відео торкнемося теми районних адміністрацій, які послуги вони надають та як людині з порушенням слуху комунікувати з фахівцями у вирішенні своїх питань.